Звати ту жінку? Що вона подарувала їй? Ви вже всі розпакували, я не бачила. Через пошту послала, так?
Угу.
Розкажи, через пошту, мама мія. А ну?
Це платтячко для Софійки.
Платтячко буде на виріст, це, напевно, на 5 років.
Так.
Оце така маєчка гарна.
Футболка. Шорти, то такі нижче колін і на довгий рукав.
Штанішки. Ага. Угу, на виріст. Чи ні? Наскільки це років?
Так.
На 5, напевно, буде.
Ну,
Ага. Як ту швейцарку звати на ім'я?
4-6 пише.
Цікаво. Які... Ну, та ти не хочеш говорити, та?
Не хочу говорити.
А. А взагалі-то які в них тут імена? Такі похожі до італійських чи такі странні, якісь німецькі?
Тут вони мають різні ім'я, і італійські, і Анна, і Марія є, і Катерина є, Катрін.
А. Анна є, Марія є таких. Ага. І це що? Чекай, ж адрес не будемо показувати. Що це таке є? Це не було чи було?
Це також вона нам так подарувала багато відкриток і подарувала багато.
Тоже було всередині. Записний блокнот. <laughs> І ви сьогодні йдете в ресторан. Вона вас запросила в ресторан, вона платить.
Угу. Так. Угу.
І ви з Софійкою маєте прийти.
Так.
Мама мія, то таке не існує.
Ну, ми їй також робимо подарунки, і також сьогодні їй щось купимо.
Ага. А тут що є? То вона теж ті салфетки подарувала до кухні?
Так. Угу. То Вальйолі, так, до кухні.
Дивись. Дуже добре, вона чоловіка немає, дітей немає.
Нема. Немає.
А ти думаєш, що щось може буде?
Нічого я не думаю абсолютно.
<laughs> Родина є, правда, Наталя?
Мені зараз добре і це головне.
Ага.
Я з нею підтримую зв'язок.
Ага. А буває таке, що є...
Тільки бо я її люблю, вона мені з нею легко говорити, але не підтримую через те, що може щось буде на майбутнє, абсолютно.
Ага. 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 А буває таке, що, наприклад, якісь швейцарці отак от не мали кому дати в спадщину.
Я не знаю.
То її квартира чи ні? Бо тут взагалі-то в Швейцарії знімає, правда?
Ні, вона знімає. Угу, орендує, так.
Тут всі знімають квартиру.
Дуже багато людей, так. Ну, але багато мають також своє.
Ага. Ага. Що ще скажеш?
Нічого.
Мадонна. Йдемо, йдемо їсти. Дивіться, та теж шафа дуже-дуже. Це ви купили, Наталя? Всі меблі їхні, тому що тут здаються квартири без... Таке дерево порядне, таке посередині. Софійка вже одягається? Та вона на вулиці. Нема Софійки. Софійка де на вулицю пішла? Нема її, нема. Вона... Ой, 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 ой. Вія, вія. Ха.
Allora я вам накрию.
Та ми самі собі накриємо.
Накрийте самі.
Угу. Сьогодні ми такий от макарон зварили.
А ви ж
Де він є? Оцей з фарру.
Це є з не з жита. І дали таких багато всяких спецій. Багато всяких спецій ми дали. І помідори свіжі. Помідори свіжі і трошки дали ось такого сира. Це така моцарелла. Моцарелла. Наталя, ти як говориш? А ну йди сюди. Ти на молоко як говориш? Йди сюди, я зараз тебе спитаюся. Молоко як буде по-італійськи?
Латте.
Йди сюди.
Латте.
Добре. Ліжко як буде по-українськи?
Ліжко українською?
По-італійськи.
Letto.
Як?
Letto.
Угу. І це що є?
Моцарелла.
Ага, ясно. <laughs>
А чому?
Бо я ляте говорю м'яко.
М'яко. А я знаю навіть чому.
Чому?
Бо ви колись як приїхали, вивчили з розмовника. Українського, італійського колись не було.
Та ні,
Це 100%. Я рус, так, був.
русський був, я маю русський розмовник. Та. І я сама читала так, та?
І ви самі читали, і там так, таке м'яке писало.
Таке м'яке писала?
Я замість А, так.
А чому я, як люди говорили, чому я не прислухалася, як італійці говорять, і не змінилася?
Ну,
Бо то стрес був, то не було коли, то багато слів, нова країна, то все як запам'ятала, так запам'ятала.
то вже запитання до вас. І то вже як вивчили, так
Ага. А я лятте завжди говорю.
не запам'ятали.
Ну ж хіба ж в Тоскані м'яко не говорять?
Латте.
Всі говорять м'яко, Наталя.
Ну, говорять м'яко, але не говорять я.
Латте, латте, в нас латте ніхто не говорить, латте.
Латте. Ну, не так прямо латте.
Letto, vado a letto в нас говорять.
Vado a letto, vado a letto.
Vado a letto. Голосніше.
Vado a letto, che letto? Letto.
Vado a letto. Letto. Ну, коротше, <laughs> екзамен не здала. Згоріла, згоріла Наталя. Дивися, як та розійшлася гарно.
Я знаю, що воно так розходиться.
Ага. Все, йдемо їсти. Тарілки є.
Я вам тарілки дала.
І той бамболони зараз ми по половинці бамболони.
Бо ми йдемо одягатися, мусимо. Ще 10 хвилин.
Окей. Кидаємо це все. Подивимося ще. Ага, тут в неї ось такі ці по шафчиках я вам покажу, що тут є. Ой. Тут такі всякі ці, а тут в неї углове є. Дивіться, як зроблено. Отут, по угловому. Вона тут мало багато ставить, бачиш, мінімалізм. Ви всі знаєте цей механізм, а це як відкривається? Самому треба відкривати. Такий механізм тут є, угловий. Мені такий в кухні не зробили, тому що сказали, що у мене неможливо було зробити. <laughs> Я хотіла таке зробити. І мені ось там, як я щось з себе поставлю в куті, мені там дуже-дуже тяжко зайти і дістати. Хоча оці механізми, вони так само... Що це таке? Вони так само багато, ну, багато на них не поставиш. Напевне, що вже виключилося.
Посудочна. Скільки ти посудочну хвилин? 30? 40? Скільки вона в тебе гудить? Бо я в свою включила, в мене щось 2 години з половиною включила.
Ну, залежить, на яку програму ви ставите. Є на півгодини, є на годину.
Ти на скільки поставила? Все чисте ти поставила вже всередину.
Так, але я даю дуже мало миючого засобу. Але я, коли я мию, маю баняки, я тільки мию баняки, тарілки і ложки, вилки.
Угу. Ага. Ага.
Тому я даю трошки інтенсивнішу програму.
У мене є це от. І сталося те, що люди всі говорили. Що поставила і пізніше не користуєшся, розумієш?
Чому?
Отак, бо то скоріше, от дві тарілочки, нас двоє. Ми багато, ну то все дуже скоро.
А треба маленьку, яку ви поставили велику широку. У нас є стара кухня, старий стандарт.
Я на 45 поставила. Яка різниця? Але там то на 45 то теж велика, то все треба наповнити, то навіть ліпше, тому що таку велику тобі треба наповнити. Ти скільки днів?
Ну то є ще більша, наша не є велика.
На 60, тебе на 45? Тебе на 60.
Є ще на 90.
Мадонна, то на 90 то буде ось така. То дуже велика, то на четверо дітей.
Ні, менша. Ну, у нас в старій квартирі в нас була більша, напевно. От така, напевно, була.
А.
У нас була більша і вживали також щодня, і тут вживаю, і тут більше напихаю просто всього.
Угу. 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 Тут видишка.
Мити треба так чи інакше.
То не стіна вимурована, а так прямо меблі. Самі меблі. От бачите, все порожне. Все порожне. І холодильник ось такий. Порожній. Це моє зараз я заберу, це моє я заберу. Сік мій я заберу. Бачите, що моя невістка має? Нічого. І так все мінімально. Оце моє, це моє, це моє, це моє, це не моє, це... Що це таке? Ні, ні, це не моє. А оце я вчора купила тут, в супермаркеті, я вже собі купила. Ось таку олію. Дорого я заплатила, треба в Італії. Але тут холодного віджимання. Холодного віджиму має бути з льону. Це не заправляти, можна заправляти, але шкода вимазувати салатницю. Це 2 ложечки пити таку разом з їдою. Це одне, дай Боже, щоб я не забула зараз. Це що таке п'є? Це мій син щось п'є, отакі всякі ці от аперитиви, напевно. Це що я купила капусту. В Німеччині ми купили і квашену капусту. Ага, ми оцю капусту ми ще купили.
Цю капусту. Це сира. Є така варена капуста квашена і є сира. Наталя мені сказала краще таку сиру взяти, звичайно, що сиру. Це в дорогу ми їдемо, ми заправимо, може навіть тою олією заправимо. І це буряк. Органічний буряк натертий. Тільки буряк, тут нічого нема. А, оцет трошки є. Є оцет і там такий, знаєте, він кисленький, але олії нема. О, пиво оце нам подарували. От я завтра його візьму. Добре, що я не завтра, а може й зараз відкрию. Скільки, щоб не забути. Вони не п'ють того. Зараз я подивлюся, скільки градусів таке пиво має. Тут таке, знаєте, от дають безплатно в магазині, щоб ви вдома попробували, пізніше, як вам сподобається, ви собі можете купити. Скільки тут є градусів? Ну, хто його зрозуміє? Напереді має бути написано. Як то тяжко щось зрозуміти. Ну от, регалю, що написано? Регалю, бачите, в Швейцарії три мови, італійська мова офіційна. Офіційна італійська мова. Я тут не можу знайти, скільки тут градусів. Якщо не багато, то зараз вип'ємо. Ма, не можу я знайти. Холодильник, оливки такі. Ось такі оливки червоні. Масло обов'язково для мого сина має бути. Він каже, що півпачки в день їсть, якщо не більше. Оце. Ще одне є, а, запас є. Є запас масла. І яйця вони їдять. Яйця вони їдять дуже часто і яйця не шкодять. А, оце цю він олію має. Ця олія 12 євро коштує. Ця дорожча, він десь купляв, не знаю де. А, це швейцарська олія. Вона 12 і вона теж холодного віджиму, і вона дорога. Я от за цю свою заплатила 7,50. Холодильник, бачите, як де воно було тут, я вже не пам'ятаю. Холодильник мигає, але не піщить, так як наш італійський. Софія, vieni qua, дивися, що я тут дивлюся, твій холодильник. І тут овочі. Овочі ось так виглядають. Гарненько, культурно, не так, як в мене. У мене всього дуже багато. Я хочу такий холодильник мати напівпорожній. Напівпорожній. Це що таке? А ці капері. Капері. Все. Такий холодильник. І в морозилці, ще є морозилка. Що є в морозилці? Все порожньо. Бачите? Оп. І 4 морозива є, 3 морозива є. Ось таке, магнум.
Ну, таке життя в Швейцарії. Легеньке життя, кожен день пішла в магазинчик, купила. Супермеркато недалеко є, там, де ми ходили, є Коп, є Мігрос. Духовка гарна, велика. Не треба згинатися, високо зроблена, дуже розумно зроблена. Високо. Я хотіла так високо зробити, в мене не вийшло. Це залежить від проєкту. От так. Ха-ха, нічого нема. Тут всякі такі є. Софія гонить на оцьому. Софія, дивися, це твоє книжечка така. Ця книжечка, то твоя книжечка? То від ровера того, так? Міні-патіни. Дай, поставимо сюди, воно тут має бути, тут во. Софійка, дай, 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 дай. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой. Не хочеш поставити на місце? Діти твої діти, і тільки 3 роки виповнилося Софійці. Окей, я закінчую відео, все я вам показала.
E dove l'hai trovato, Sofia? Chi ti ha aperto qui? Perché sei andata qui a cercare le cose? Nonna Anna ha aperto?
<laughs> Софія.
Nonna Anna deve chiedere permesso se può aprire, vero?
Да я вже chiesto ieri permesso. Та то все так чисто-чисто, Наталя, що то.
Quando?
Покажи ще то відро, як воно витягається.
Ви бачили вже. Ой, ви бачили вже вчора, бачили.
Дивіться, воно так от раз, швейцарське відро, йде наперед.
Софійка, що тобі?
Велике-велике відро.
Софія, per favore.
Можна подивитися чуть-чуть, яка вона там всередині? Весь світло засвічується. Гарно.
<laughs> Слухай, що я тобі. Sofia, allora, ora se te vuoi mangiare, devi mangiare.
Гарно.
Ti faccio un uovo con la pancetta? Solo la pancetta? Con un po' di formaggio e basta, va bene?
Окей, все. Buon appetito a tutti! Йдемо їсти. Я і мій італієць.